Дорогі друзі, телемагазин «Diamanit» з гордістю представляє черговий шедевр ювелірного мистецтва – ексклюзивний набір прикрас «Золота перлина». Надзвичайно стильний комплект «Золота перлина». Погляньте, як яскраво виблискують діаманіти на світлі. Чарівно. Комплект створений для ніжних, витончених жінок. Комплект «Золота перлина» саме для вас. Відкриває його чудовий у своїй красі кулон. Композиція створена за мотивами картини великого італійця Сандро Боттічеллі, де прекрасна Венера перлина народжується із золотої мушлі. Теплий блиск золота і прохолодне матове світло перлин дивовижно поєднуються у довершеній композиції. Розкішні сережки і каблучка створюють з кулоном єдиний комплект. Погляньте на каблучку, неначе золотиста на сонці хвиля підносить на морський пісок дорогоцінну перлину. Цей аксесуар настільки ж прекрасний. А сережки, вони зроблять вас богинею. Подивіться, як розкішно вони виглядають. Надійний англійський замок робить їхнє носіння комфортним і зручним. Розкішні прикраси із золотим покриттям 24 карати і перлинами пропонуються за фантастичними цінами. Погляньте, дорогі друзі, ціни на ваших екранах. Шедевр ювелірного мистецтва «Золота перлина» чекає саме на вас, дорогі жінки. Комплект «Золота перлина» випущений обмеженою серією. Тому поспішайте замовити цей витончений елегантний набір прикрас. Телефонуйте прямо зараз. Номер на екрані. Дорогі чоловіки, комплект «Золота перлина» – прекрасний подарунок коханій людині. Подаруйте своїй коханій прикраси, які огорнуть її теплом золотої хвилі і освітять сяєнням перлин. Замовити дуже просто. Потрібно всього лише набрати номер і сказати: «Комплект «Золота перлина», каблучка, сережки або кулон». А краще весь комплект одразу. Ніжність та витонченість. Зателефонуйте і скажіть: «Золота перлина». Ми з радістю приймемо ваше замовлення. Номер на екрані. Телефонуйте. Ми чекаємо на ваш дзвінок.